Тканину продекатирувати з обох сторін за допомогою праски. Тканину скласти вздовж лицевими сторонами до середини на ширину лекала, враховуючи припуски. Порівняти верхні зрізи та покласти лекало заднього полотнища на тканину так, щоб нитка основи на лекалові сходилася з ниткою основи на тканині, та сколоти кравецькими шпильками. Лекало заднього полотнища штанів обвести за допомогою кравецького мила та перенести контрольні точки з лекала на тканину. Відколоти лекало та відкласти припуски на обробку швів. Від верхнього зрізу відкласти один сантиметр, від середнього зрізу, бічного зрізу та крукового зрізу відкласти півтора сантиметра, від нижнього зрізу два з половиною сантиметра. Заднє полотнище штанів викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Покласти лекало переднього полотнища на тканину так, щоб нитка основи на лекалові сходилася з ниткою основи на тканині, та сколоти кравецькими шпильками. Лекало переднього полотнища штанів обвести за допомогою кравецького мила та перенести контрольні точки з лекала на тканину. Відколоти лекало та відкласти припуски на обробку швів. Від верхнього зрізу відкласти один сантиметр. Від бічного та крукового зрізу відкласти півтора сантиметра. Від нижнього зрізу два з половиною сантиметра. Від бантового зрізу відкласти нуль цілих сім десятих сантиметра.
Зверніть увагу, що в даній моделі обшивка суцільно кроєна. По обшивці також даємо припуск нуль цілих сім десятих сантиметра. Переднє полотнище штанів викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Покласти лекало мішковини на тканину так, щоб нитка основи на лекалові сходилася з ниткою основи на тканині та сколоти кравецькими шпильками. Лекало мішковини обвести за допомогою кравецького мила та перенести контрольні точки з лекала на тканину. Відколоти лекало та відкласти припуски на обробку швів. Від верхнього зрізу відкласти один сантиметр, від бічного зрізу півтора сантиметра та від зрізу мішковини один сантиметр. Мішковину кишені викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Покласти лекало мішковини на тканину так, щоб нитка основи на лекалові сходилася з ниткою основи на тканині та сколоти кравецькими шпильками. Лекало мішковини обвести за допомогою кравецького мила та перенести контрольні точки з лекала на тканину. Відколоти лекало та відкласти припуски на обробку швів. Від верхнього зрізу відкласти один сантиметр, від бічного зрізу півтора сантиметра та від зрізу мішковини один сантиметр. Мішковину кишені викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Покласти лекало відкоска на тканину так, щоб нитка основи на лекалові сходилася з ниткою основи на тканині та сколоти кравецькими шпильками. Лекало відкоска обвести за допомогою кравецького мила та перенести контрольні точки з лекала на тканину. Відколоти лекало та відкласти припуски на обробку швів. Від верхнього зрізу, повздовжніх зрізів та нижнього зрізу відкласти по одному сантиметру.
Відкосок викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Перенести конструктивні лінії з однієї половинки штанів на іншу симетричну половинку за допомогою тонкого кравецького мила. Провести кравецьким милом по конструктивній лінії. Скласти деталі виворітніми сторонами до середини, порівняти зрізи та перенести конструктивні лінії з однієї половинки на іншу половинку штанів, так як показано на відео, та провести конструктивну лінію за допомогою лінійки та кравецького мила. Виконати аналогічно на інших частинах деталей. Надсікти контрольні точки, не заходячи до конструктивної лінії пришивання, за допомогою ножиць. Прокласти тимчасові стібки по конструктивній лінії перегину обшивки та по лінії входу в кишеню на двох частинах мішковини. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка.